Всім доброго дня. Так, є на продаж три карбюратори. Перший карбюратор 53 Солекс 21053-20, новий, в коробці. Я вже його показував до цього. Ну, новий новісінький. Кому треба, я фотографії скину, кого цікавить. Так. Його ціна 4,5 тисячі. Він оригінальний, все. Він у 2001 году куплявся. На даний час він стоїть намного подороже. Но він новий, оригінальний, хороший карбюратор. Потом есть 2108 после капитального ремонта. Тоже есть видео работы його, кому цікаві фото з газовими врізками. Кому цікаво фото, ну, я скину фото його. Так. Есть 21073 после полного тоже ремонта. Есть и видео работы, і що по ньому робилося. Тоже есть видео, і тут є відео роботи. Ну, на новий немає. Я його не ставлю, але він ідеальний. Одне, що з нього було забрано, був забраний електромагнітний клапан, колись людина забрала. Тут стоїть заглушка. Він перевірений, тут все добре. Ваше діло любий з цих ставите, прогріваєте, винт качества, горочку і поїхали. Все. Ну, а може, тут золота серединка тут, тут, тут виставлена, ну, на заводі. Може, вам і сподобається і так, і буде робити, він вам підійде. Ну, я вважаю, що треба винт качества покрутити на тому автомобілі, на якому буде стояти карбюратор. Так, 21073 після капремонту з дифузорами 24-24, жикльори тут стандартні стоять, 107,5 150 ЗД, 115 135 ЗЦ, одинарний распылитель, четвертий кулачок, правда, пиляний стоїть, нові мембрани, прокладки, заглушка, врезки, тоже з газовими врезками, врезки на цю сторону. На цьому карбюраторі перша камера до ускорителя, втора до подсоса сюди. Так, і так само і тут. Нові мембрани, прокладка, жикльорчики, правда, тут стоять моя любима комбінація 97,5 165, 100, 125. Нові шпилечки, сітки в дренажних окнах. Так. Нічого я тут по блатному не видумую, все тут, ну, по самому обыкновенному, нормальному, стандартному варіанту, ну, як воно должно бути. Може, кого цікавить, эти по 3000 з газовими врезками. Фото, відео роботи їх є, гарантія на них обов'язково. Ну, а так, кого цікавить, три карбюратора. 21073 з газовими врізками, 2108 з газовими врізками і є новий 21053-20 з дифузорами <clears throat> 23-24. Отакі от діла. Кого надо, звертайтеся. Все, всім удачки і мирного неба над головою.